Харе мені платити, я не буду за вас воювати, мене вже перекупили, заспокойтесь. Е, ладно, окей, я з вами, так уж і быть. Е, Суть в чому? Піду я, піде Нікіта і піде Макс. Ви станете ззаді, я з ним харе мені платити, так уж і быть, не буду я по вам стріляти.
Е, дивіться, Увага.
Буду файтись з вами.
Е, сім гровів, один в фіолетовій футболці, зелена пов'язка.
Фиолетовой футболке?
Братан, я сподіваюсь, ти хоча б переодягнувся, ти ж не у фракційному одязі їх скаутиш.
стоп, ні, не сім, не У фракційному.
Йопта, не йди нахуй відти, будь ласка, поки я тебе не цей, не прихуятив.
А, ні, дев'ять. Де, всього десять. Всього десять.
Братан, іди, будь ласка, тікай відти, просто не йди, йди. Ми вивеземо.
дев'ять чи десять, баба?
<laughs> Не чує баба.
Глуха, не чує.
Ну в них є три минути, щоб. А, а вони прям в пізді в пізді, що мені робити? Мені типа йти прям відси сюди, аж туди?
Ну да, ставиш швидку, швидку ходу і піздуєш на прогулочку.
Та ні, вони должны до нас під'їхати.
Ні, шариш, я уявляю, як я скидаю куратору відкат. Гуляємо, короче, по сендіку, бачимо грувів. Думаємо, пізде вкачать чи не надо. Підійшов до літака, зіграв я кості, він проїбав, набив йому їбала.
Нормально.
Хто в кості набитий, слухай.
Р П ситуація.
Да, чуєш, гортав сьогодні як ранку, зранку їхав на роботу цей, Discord Кванта. Тіп скинув, як е, тіп п'ятдесят тисяч сім, сім, п'ятдесят сім тисяч статік підходить до якоїсь фами і каже: "Пацани, мені для ВПшки треба вам біта й поїбалу дать". Бо- <laughs> Пізда тобі, Рон, я тобі зараз дам час фракції, якщо ти мені не віддаш мої два косаря, блядь.
А що два, один?
В смысле нас чотирнадцять? Що ти взяв, нас чотирнадцять? Нас п'ятнадцять, нас п'ятнадцять, ти п'ятнадцять, не переживай.
О, я тут.
Я тут?
Воду подъехали.
А що вони так близько?
Всю два косаря нахуй. Ну, ну чекаємо, чекаємо.
Все, не ставь сейчас.
Короче, если что, крутим. Станьте более прав... правее, правее, станьте. Станьте все правее. Никто
Ё,
О, А я їх не бачу.
налево не идет, не надо идти. Не-не-не, не-не-не. Не надо налево.
Ей, подивіться в біноклі, вони всі зупинились, бо я цього не розумію.
Зупинились?
Не-не, да там пиздец вообще, не вылазит только.
Да, да.
Ну, дві минути, ну їх є та п'ятнадцять.
А ти що, не бачиш?
А в мене вони тільки, тільки зараз прогрузились.
Ну їх там, я скажу.
ну їх багато.
Ну їх є п'ятнадцять.
Як... Да, есть, есть.
По-моєму, їх навіть більше п'ятнадцяти.
Є, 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 є.
Три машини.
Дай бінокль, я позирю.
Ну я дванадцять насчитав, чуєте?
Дай я порахую.
Вы можете выходить, типы.
Все? То чекай, пішли. Чекай, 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 минутка.
У вас минута, у вас минута.
Ста- Станьте перед машинами.
Я тоже- я тоже двенадцать насчитал.
Виходимо, піш, пішли, Макс, пішли. Макс і Нікіта, ви йдете ззаді мене, ви йдете ззаді мене, ззаді мене, ззаді мене.
А ты, ты вроде без броника должен идти, не?
Крил- походку.
Та? Похуй, тоді знімаємо броню.
Ти вроді без
Оп, ебать, остановись.
Знімаємо броню, знім, зніміть броню, йдіть за мною.
Хлопці, крилата походка.
Бля, это, это легендарно.
Да, врубіть крихату, к- к- крихату, кривату.
Крилату.
Е, дивіться, упевнена кривата.
Э, Вы понимаете, это на откате видно, сколько раз они, блядь, пытались дойти до них.
Слухай, я йду до половини, далі не йдуть до мене, мені похуй.
Да просто смотри, как идут, это
<laughs> А ну стоп, станьте, станьте.
Посередині вставайте, не
Макс, підійди, підійди ближче.
Єбать, а в біноклі вони йдуть.
Макс, підійди ближче. Макс, підійди ближче. Стоп, стоп. Тепер ні, стоп, блядь, Нікіта підійде ближче, щоб ви стояли один біля одного. А що, ви не збираються підходити до мене?
Да, вони засосались там
А что ты зачковал? Куда ты уходишь?
Не справився, типа?
<laughs> Ну, ну, типа.
Підходьте до них, стойте посередині.
Вони, вони мають до вас підійти теж.
Все, все, стоп. Тепер не вони йдуть. Я, я більше ні шага не піду, мені похуй.
То, коротше, дивіться, коли, як, коли наші повертаються, ми просто к'юшимо.
Чуєш? Давайте крутити право.
Они втроем со своей крылатой этой походкой пиздятся.
Ну, получається. Ей, а ви бачите машини? Я просто не бачу там машин. Я бачу па- пару долбоєбів без машин.
Да.
Що-
Раз, два, три.
Чотири машин, п'ять.
Па- Пацани, дайте я ревогнусь.
Вони в броніках ідуть, да.
Один я бачу, пара пробіжав.
Щас знімем.
Да похуй, да похуй.
Да, давай, давай
Похуй, добре, добре, тихо, тихо, тихо. Мовчить, я буду мов заказати.
Що там, ставочку ставить будем?
А в тебе є деньги?
Прокашля якась.
Ну якщо у вас знайдуться гроші на ставочку, то будем.
Ставочку ставити будем чи не будем?
Мене. Алло, у мене чути чи ні?
Зараз чути.
Кажу, у вас будуть гроші, щоб ставочку покласти?
Будуть, будуть.
Скільки кладем?
Що, давайте по максималочці.
Та де, мені вас шкода по максималочці.
Ну, соточку давайте.
Щось для вас двісті це буде забагато, типа ще на дрес-код собі не купите новий. Давай соточку.
Давайте соточку.
Давай соточку.
Так соточку, все, базару.
Умови ті самі?
Да, давайте в двадцять два нуль п'ять з тої вашої сторони і з нашої вистріл, і по вистрілам розбігаємося.
Давай в двадцять два нуль три. Це я на тебе так довго чекав, ще нуль п'ять до, до, до нуль п'ять чекати.
У нас аптечки їдуть. Так що треба подождати
Ну, чиї вопроси? В нас аптечки не їдуть.
Ладно, давайте в двадцять два нуль три. Базар.
Давайте.
Сукіни.
Типа, в двадцять два нуль три починаємо файт. Дайте свою кривату зміню на бистру і піздуємо віці нахуй. Все, пацани, ми засвітились, ми не зачкавали, все, ліваємо нахуй.
Короче, морально они победили, я так понял, да?
Знаєш, головне не победа, а участие. Я тут був, все, я пішов. Не стріляйте, не стріляйте, не стріляйте.
Вони, вони, вони набились, вони набились.
Не стріляйте.
Не давайте на стрел, ноль три.
Вони вас
Ні, чуєте, в Д, в нуль три.
А, пацики, смотрите, они близко, трассера достают. Э, Достаньте ревики сейчас.
Да ревики дострелять.
ревики. Да, да, да.
Тільки нуль три починається, але чуєте, ні, в нуль три ми маємо дати е, постріл з нашої, з їхньої сторони вгору і одразу по ним.
Просто нацельтесь на АФКшера,
А чому мы все в одну кучу стоим, пацаны?
Розтягніться.
Ну, ми ж право будемо йти.
Потому что, потому что мы право сразу бежим. Только дали настрел от Сревика, сразу бежим.
Давайте, приготувались.
Без закура, я скажу, когда закуриваться.
Тільки, тільки прокає нуль три, одразу ми кидаємо вгору і
нуль три.
А вони ліво, походу, крутить будуть.
вверх.
Так, нам надо, нам надо кучу розійтись, бля, бо
Хуй на них.
Будем круги наматывать, хули.
Будемо, <laughs> ну будемо круги наматувати, реально хулі. Ей!
Э,
Ні, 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 ні. Хто там стоїть ще один в кустах, налівне нахуй? Долбойоб такий.
Ага, блядь.
ноль три, стреляй, погнали, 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 погнали.
тридцять два, блядь, дав кому-то.
Они вправо крутят, фул, фул вправо, давайте их резать.
Режьте до тачек.
Блядь, ну мені, слухай, мені не зарахують стрілу через того гандона.
Еще восемьдесят дал.
Короче, к ним надо.
Уебал восемьдесят.
Просто станьте от камня справа.
Мінус п'ятдесят дав.
На их тачки крутите, они в поле убегают, заебись, мы сейчас заберем.
Мінус п'ятдесят.
Вони за колією, за колією.
Бегите прям за ними сейчас.
Они право стоят.
Вони, походу.
Вони от ЛГшки будуть грати, вони, вони за, за ЖД будуть.
Вліво уходять, вліво. За
Пусть бегут, похуй, бегите за ними.
А нахуй, вони ж нас приймати будуть, хіба ні?
Накидывайте в спину, ебать, я уже одного ушатал вообще.
Что, они просто убежали, чи что?
Ебать, они съеба, они сейчас за пригорком, сука, где-то их не видно.
Да-да-да-да-да.
Вони, за- вони на горки, вони на горки, все. Вони
ЖДшка, ЖДшка, да-да-да, ЖД. Все, они остановились.
Рубайте, рубайте, рубайте їх.
Закуривайтесь, ебашьте их нахуй. Там тёлки вообще, вы что, гоните? Одну уложил уже. Еще ебашьтесь, пацаны.
Я нахитував пізда. Давайте, єбаште, єбаште, єбаште.
Давайте, полетели.
Вони крутять ліво, крутять ліво, рубаємо їх.
Они лево крутят, лево крутят.
Похуй, крутите право. Тут пиздец, тут ЛГшка, тут вся хуйня.
Вони без амфіка бомжи. Входим, входим, входим в них.
За пагорбом, за пагорбом закріпились.
Разом, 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 толпой нахуй.
Під колії справа обходьте там.
Один давайте.
Кто падает, говорите. В спину еще накидывайте.
Рубайте, рубайте сильніше, рубайте сильніше по ним.
накидывайте.
Рубайте, вперед, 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 хуярим в спину, хуярим в спину ним.
Блядь, ну Убил.
Ідем ще, ідем ще, ідем ще.
Найс, убили.
Вперед, давайте, рубаєм, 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 бачите їх дохуя. Бомжайки перепригує. Ей, я зараз мене зараз кинуть.
Та давайте там м'ясо,
Ебашьте, они развернулись, ебашьте их, просто ебашьте.
м'ясо.
Да, блядь, все, они упали нахуй.
Ще там типи, ще типи, давайте, виходим, виходим, рубаєм їх, рубаєм.
Есть, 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 падают.
Смотрите, мясо, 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 мясо.
Під забором, закурились, заходим в них.
Под забором, под забором, спина, развернитесь, блядь.
Блядь, спина под забором.
Все, найс. Дальше, дальше идем, дальше идем.
Типи, вони під забором, перекручуйте, не стійте в забор, просто крутіть, просто крутіть. Не, не зажовуйтесь тут, крутіть, крутіть, крутіть. Закручуйте далі. Крутіть, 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 воїни, крутіть.
Йоу, ну не лутайтесь.
Рензо, є аптека підніми, є аптека підніми.
Вони впали, все вже.
Не всі впали, є ще типи. Давайте, біжіть, біжіть.
А ні, є, є.
Смотрите, чтобы они порезаются, сзади порезались, сзади порезались, пацаны.
Ззаді резнувся, ззаді один резнувся, вбігає.
Убить.
На сторону Ж Д.
Найс, еще порезались.
Вижу.
Вони ресаються, піздим, піздим, піздим їх.
Еще спина, спина двое, спина двое. На дороге пиздится. Э, со стороны Ж Д. И меня поднимите, поднимите, Анатолий, я сзади тебя.
Де ти, де ти, де ти?
Ща я запушу Ж Д. Упали.
Пушим, пушим, добиваємо бомжей, добиваємо, добиваємо бомжей.
Я стою на одному добить його.
І ще за...
Еще, еще,
Ж Д, Ж Д.
За багарбом, за, за ЛГшкой.
Давай, Томік, давай.
Подними меня, блядь. Меня забагалось, не могу поднять.
Чем?
Пуште, випуште, випуште, там одна бомжиха залишилась.
Чем?
Две, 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 две.
Випуште ЛГшку, випуште ЛГшку, типи, піднімайте своїх.
Не, low, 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 добить.
Где бомжи?
Найс.
Все, мы... Фу,
Всё,
Не, это все,
бля, вот.
Поднимите
только смотрите, чтобы они не поднимались просто. И всё.
Підніміть мене знову, підніміть мене знову, я знову в ногах.
Добивайте, добивайте.
Можно теперь еще высрать.
Да не надо.
Можна висрать, типи забили, надо висрать, типи.
Два раза скинулся.
Не, ну нормально, нормально, ну.
Да.
Выебали, выебали.
Где там?
Так, я тут одного контролю.
Ні, ну вони просто м'ясо.
Вот же.
Лучші.
Это точно все, убегали аж туда, блядь.
Ну, слухай.
Наші даже
Да не, не, я, я, я дотулил, которые в спине были.
Файт.
вот одного, я ще одного контролю.
Слухай, тепер ми беремо, чуєте, тепер б'ємо, беремо, чуєте, п'ять людей, піздуємо до них на титул, ідемо забивати їм тепер е, вар.
Да, да, да.
Атомик,
Лохи, лохи, теперь вы выходите только с нашего разрешения, блядь.
Все, всі здохли.
Да. Тепер їдемо до них на титул. Беремо, давайте всі нахуй, їдемо до них. П'ять, в'їдемо цей. Тупо всі, але говорю тільки я.
Ебать вы красавчики, пацаны. Думал, вы вообще, нахуй.
Ну, а кто это подъехал? Кто это подъехал?
Макс, братюнь, задай мені плістю.
Ну і під'їхав,
Я не знаю, хто приїхав, задай мені плістю.
Садись, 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 садись.
Е, Можна мені руль?
Із наших ніхто не здох?
А, ладно, похуй.
Нет, вообще, блядь.
Давайте. Сідаємо, їдемо всі на титул грувів.
Тупо выебали лохов.
Чекай.
Есть
Стойте, заберите у кого-то место есть.
А в броніках зброєю чи ні?
Бля, це Луї приїхав, нахуй.
В принципі,